Всім раз е, добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму каналі. Так що почнемо ми із розпаковки. Почнемо із розпаковки. Ось бачите, м, зараз. Ось. е, Е, при, приправа універсальна овочева, л- розумний вибір. А коштує вона, зараз скажу, скільки коштує. Скільки коштує ця приправа. М, Так, дивимося, приправа у нас. Напіток, банан. Так, ну чек ми не будемо дивитися. Ось. Ось. м, Насіння. Насіння соняшнику смажене день у день сто п'ятдесят грам, не солоне. І ось ось таке насіння теж. Далі наступна е, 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 розпаковка. Наступна е, розпаковка. Ось майонез. е, Майонез Тольчин, є- європейський сімдесят два відсотки з українського, свіжа олія з українського соняшника. Ставимо отак, щоб воно і видно було. Поставлю отак. Банани, ось зараз я ось так покажу, спробую показати. Ось банани ось такі, бачите, жовті. Банани. Зараз ще хвилиночку, ще одне є. Так, ось ось таке, ось таке печиво. Печиво делиця є в нас ось таке печиво. Печиво делиця, я все, е, ось печиво делиця, ось ось так я роблю розпаковочку, щоб всім було видно.
Так, ось печиво д- дивиться, бачите? Оце така у нас і розпаковка виходить. Зараз, якщо ми наклонимо, щоб було видно всім зараз. Зараз хвилиночку, ще одна буде, і ще є в мене щось. Так, дубль два. Ось вода ось така. Ой, як там показати її кадр. Ой, зараз вам покажу. Вода, Бон Буассон, природна, мінеральна, сильно газована, столова. Буде ось так, як, якщо не, бо не вміщається в нас чуть-чуть це по- поставить. Щось не вміщається. Так, зараз хвилину. Е, Чай піквік, піквік, чорний чай, е, сто сорок грам, е, сто пакетиків. Так, це я кладу ось так. Далі хліб показую. Хліб, хлібозавод, е, х- красносільський нарізний, шістсот грам. Ось така вийшла у нас. Ось така вийшла у нас розп- е, розпаковка сьогодні. Я буду ближче покажу. Ось така вийшла е, розпаковка. Так що всім, хто ходить в магазин, запрошую. Хто ходить. Всіх за- за- запрошую. Ось таке. Ось така у нас є розпаковка з магазину. Всім до зустрічі і гарного е, дня і без тривог. І без тривог. Всім до зустрічі, гарного пози- позитивного дня без тривог. Всім до зустрічі, па-па. Па-па.